Тростянецька міська лікарня отримала автомобіль швидкої допомоги з необхідною комплектацією від благодійників та друзів Тростянецької громади.
Це одна з кращих комплектацій, яка нам взагалі приходила від благодійників. Величезна подяка нашим партнерам. По-перше, я хотів би подякувати організації, благодійній організації Ліон Клаб із Кракова міста. Це в старому місті є така організація, яка працює в Кракові. І також нашому консулу в Кракові В'ячеславу Войнаровському, який сприяв максимально, щоб саме ця машина прибула в Тростянець і сприяв в наповненні цієї машини різним медичним обладнанням, устаткуванням. І також Діана Дембіцька, яка допомогла, сама особисто пригнала з Польщі у Львов цей автомобіль. Це теж людина, яка займається благодійною допомогою, яка не байдужа до проблем, які сьогодні є в Україні. Тому от бачите, як всі разом зробили гарну справу, і величезна всім подяка, і маю надію, що цей автомобіль дуже якісно послужить нашій громаді. І дуже приємно, що вже наші лікарі розібралися, що там є комплектація. Я думаю, що ви самі можете у неї запитати, наскільки, наскільки такий автомобіль пригодиться і допоможе нам вирішувати певні проблеми в громаді. А лікарня, ви знаєте, що визнана державою як спроможна лікарня, включена в перелік як загальна лікарня, тобто це означає, що нам доведеться більшу кількість населення обслуговувати, а значить, нам необхідна більша кількість автомобілів, укомплектованих автомобілів. І причому автомобіль не старий, він, ну, йому п'ять років всього-навсього, пробіг невеликий, тому йому працювати ще й працювати. І величезна надія, що він дійсно багатьом людям допоможе спасти їхнє життя.
Ну, я скажу, що завдяки лише вашій, вашій співпраці з закордонними партнерами цей автомобіль ми маємо. Заслуга ваша також немала в цьому питанні. Я думаю, навіть більше, ніж нас всіх у місті взятих. Ми дякуємо вам от від колективу, від себе особисто, що ви не забуваєте лікарню, допомагаєте нам покращити її матеріально-технічний стан. Дякую.
За словами медичних працівників, даний автомобіль оснащений важливими для надання невідкладної допомоги приладдями.
В цій машині є комплектація більше для хворих з переломом таза, хребта, шийних відділів. Також вже вмонтований дефібрилятор і також інфузомат, який дає змогу капельно розподіляти ліки, наскільки п'ять-десять на хвилину, на годину, скільки потрібно, скільки дає. Киснева система, гарна дуже система кондиціонування, потік холодного, теплого можна підбирати. В інших машинах такого, на жаль, не було. З усіх машин ця, цей вид автомобіля іде м'якче, більше амортизує по нашим не дуже якісним дорогам, плавніше, не так трясе хворого.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.